Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» вашій увазі виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів з темою «Туберкульоз. Хвороба не відступає».
Сьогодні можна з впевненістю говорити, що туберкульоз існує з початку історії людства і в сучасних умовах, як і раніше, є дуже актуальною соціальною проблемою. Щорічно у світі дев'ять-десять мільйонів чоловіків занедужує на туберкульоз і близько трьох мільйонів помирають від нього. Загальна кількість хворих становить п'ятдесят-шістдесят мільйонів. Туберкульоз займає перше місце в структурі смертності від інфекційних та паразитарних хворіб і становить понад вісімдесят відсотків. Навряд чи багато хто з нас всерйоз замислюється про те, наскільки заразний туберкульоз і наскільки він небезпечний. Насправді ж, можливість заразитись туберкульозною інфекцією є на сьогоднішній день абсолютною реальністю. Туберкульоз – це загальне інфекційне захворювання, яким хворіють люди і деякі тварини. Найчастіше уражаються легені, а також кістки, суглоби, шкіра, кишечник, центральна нервова система і інші органи. Збудник туберкульозу передається як через людину, так і через тварин, особливо через велику рогату худобу, а також значно рідше через птахів. Основним джерелом зараження людини є хворий туберкульозом легень. Від хворого мікобактерії можуть виділятися під час кашлю, з харкотинням, слиною, а також під час співу і розмови. Додатковим джерелом інфекції є молоко і молочні продукти, отримані від хворої на туберкульоз великої рогатої худоби. Бактерії вельми живучі в зовнішньому середовищі. Потрапивши в повітря, вони можуть утримуватись у завислому стані до п'яти годин, а, наприклад, в маслі живуть до п'яти місяців. Зараження може відбутися і під час безпосереднього контакту з хворим, через поцілунки і опосередковано, через забруднені предмети вжитку, книжки, рушники, посуд, продукти, особливо молочні. Симптоми туберкульозу: кашель більше двох тижнів, підвищена температура тіла більше семи днів, поганий апетит, постійна слабкість, безпідставна втрата ваги, підвищена пітливість, особливо вночі, задишка, біль в грудній клітці, кровохаркання. Під час розвитку хвороби проявляються симптоми інтоксикації, зниження апетиту, загальна слабкість, підвищена пітливість, температура тіла піднімається до тридцяти семи до тридцяти восьми градусів. З'являється кашель, на який хворий спершу не звертає уваги, пов'язуючи його з курінням чи застудою. Практично єдиний спосіб на даний час в нашій країні своєчасної діагностики туберкульозу серед дорослих – це профілактичне флюорографічне обстеження та мікробіологічне дослідження харкотиння. У підвищенні природної несприятності дітей важливу роль відіграють профілактичні щеплення, вакцинація. Їх проводять шляхом введення в організм вакцини Б Ц Ж, основою якої служать живі, але змінені, спеціально виділені і ослаблені мікобактерії туберкульозу. Туберкульоз небезпечний для людей, у яких організм з тих чи інших причин ослаблений. Наприклад, при наявності тяжкого захворювання, цукрового діабету, ВІЛ-інфекції, а також у випадках хронічного недоїдання, недосипання, перевтоми або з причини шкідливих звичок, алкоголізм, куріння, наркоманія. Необхідно пам'ятати, що підвищенню опірності організму до туберкульозу сприяє здоровий спосіб життя, що включає, крім усього іншого, правильно організоване якісне харчування. Необхідно дотримуватись правил праці та відпочинку, санітарно-гігієнічних умов. У приміщенні має бути завжди свіже чисте повітря. Варто також уникати стресових конфліктних ситуацій. Лікування туберкульозу дуже складне, довготривале, потребує одночасного застосування багатьох ліків і обов'язково проводиться в стаціонарних умовах. А тому в даній ситуації як ніколи є доречною теза, що хворобу легше попередити, ніж лікувати.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів з лекцією «Туберкульоз. Хвороба не відступає». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!